Сніжок зранку. Їду на барахолку. Не знаю, чи при такому снігу будуть люди, чи ні. Но в будь-якому випадку їду. Погода не дуже, сніг, вітер, людей майже немає. Трішки познімаю та поїду додому. 350 гривень насос, ось такий на барахолці. Кажуть, в інтернеті 500 коштує.
На мопеда. Я забери, що ніхто не забере. А ще одна є.
Що той ноутбук коштує?
100 гривень. Я його перший купив.
Вже його купив?
Не купляв, не купляв, вже купив.
Та я тільки побачив, я перший прийшов.
Та він на запчастини.
Ну, запчастини, я знаю, в мене такі самі є.
Люди на барахолці чекали, коли закінчиться сніг, але він не закінчився і тому почали розкладатися. Людей сьогодні мало і за снігом, але трішки познімаю.
Того замок не буде, то
А скільки коробочка коштує? Добре, візьму її. А що це таке?
О, локо не крутити.
А, так, зрозумів. Зустрівся з підписником на барахолці, і ми попередньо домовлялися, що я придбаю монети. Тут ювілейні монети України, 21 монета, зовсім різні, як 2 гривні, так і 5 гривень номінал. Є декілька цікавих монет. От Тернопіль, 1540 років Тернопілю. Щедрик, дуже цікава та гарна монета. Ось така. Давній Вишгород, теж цікава монетка. Тут ще одна є цікава монетка. Звісно, це все виставлю в свій телеграм-канал. Олімпіада. Костьол Святого Миколая, цікава монетка. Крим, це геноцид кримсько-татарського народу. І ось така цікава монета, пожежний автомобіль. За це все віддав 5,5 тисячі гривень. Трішки люди розклалися, але сніг все одно йде.
Таке кубики кидати.
Ага, зрозумів.
Ти зразу мені, то все?
Скільки шахи коштують?
То стаканчики на горілку.
Ну, це ж шахи, фігури ж намальовані.
Так, так.
Так яка ціна?
Налив горілки і п'єш. І граєш шахи. 400 гривень.
Разом з горілкою? <laughs>
Такий бур маю, за 300 гривень віддам.
Нормально.
Шуфля 300 гривень. Балон 1000 гривень. 12 літрів.
Новий.
Новий, з виходом до гори.
І лопати твої.
150 гривень.
Нормально. А скільки Єсенін коштує? Придбав у людей ось таку штуку. Я не знаю, це як зразок картин, ну щось старе. Щось старе, можливо, польське, 30-ті або 40-ві роки. Треба розбиратися. І ще тут трішки літератури 40-х років. За це віддав 150 гривень. На барахолці зустрівся із своєю підписницею, та вона запропонувала під'їхати до неї додому і щоб я вибрав деякі речі. Так що скупився сьогодні на 5000 гривень за рахунок того, що приїхав на барахолку. Хоч барахолка була неуспішна в тому плані, що мало людей було, але придбав предмети у своїх підписників. Зараз приїду додому і покажу, що саме придбав. Приїхав я додому і ось що купив у підписниці. Тут на 5000 гривень. Так дорого вийшло, тому що є срібло. І так, тарілка ЛКСФ, гарна сюжетна. Називається сюжет в саду, але є такий дефект у вигляді сколу і більш значний дефект з тильної сторони. Тут те, що випукло повинно бути, воно тут обломане і неможливо повішати цю тарілку. Бальзам Ріга взяв Це не радянський, це вже після радянського часу. Дата виготовлення 2000 рік. Бальзамчик. Пляшка незвична, тому що в основному я купував радянське, і вони по об'єму трішки менше було. Тут схоже, що літрова пляшка. Набір посрібнений на підносі. Тут є дефекти на кришечці, немає ручки, за котру піднімати. А в цілому в доброму стані посрібнена. І цукерничка, це вже у нас Італія, але також посрібнена. Ложка також має штамп, що це Італія. І тут написано, що Італія. Це не срібло, це посрібнення. І також з цього комплекту один підстаканник залишився. Чашечки немає скляної, але підстаканник є, посрібнений. Це у нас бурштин плавлений. І все це або більшість речей виставлю в свій телеграм-канал. Старовинні знахідки, посилання в описі до лота. Ось така маленька шкатулка. Моя підписниця думала, що це срібло, але це посрібнення. Тут проби немає. І на eBay я дивився, воно продається по ціні не як срібло. Сережки срібні, 875 проба. Ось таке намисто, гарне срібне. Такий браслетик. Це, здається, браслет 925 проба. Підписниця сказала, що з Ізраїлю. Також ланцюжок срібний, 925 проба, вже сучасний. Годинник Швейцарія, кварцовий. Треба спробувати батарейку поставити і подивитися, працює чи ні. Також на барахолці мені дали ось такі сірники. Трішки незвичні. Спробувати продати. Вдасться продати чи ні. Нестандартні сірники. Вони приїхали до нас в Україну із Греції. Ось така покупка. А зараз розповім вам про свої продажі та покупки впродовж тижня. І також будуть розпаковки посилок. Це мій перший лот, котрий я виставив в своїй новій телеграм-групі. Там аукціон без резерву і будь-хто може придбати предмети по будь-якій ціні. Цей ніж я виставив першим. Це перший лот з 1 гривні. І там вже йдуть торги за нього.
І переможець його забере. Правила та як правильно робити ставку є в самій групі, так що посилання під відео, переходьте і можете приймати участь у аукціоні. Цей ніж я виставляв на декілька днів, потім аукціони я буду робити на одну добу, щоб їх було більше, так буде більш цікаво для вас та для мене. Продажі підписникам гармата продалася за 750 гривень. Купував, вже не пам'ятаю за скільки, багато речей купував. При оцінці, мабуть, була гривень 300-400. Блюдо продав, вона в мене під реалізацію. Це у нас Франція, більш як сучасна. Продалося блюдо тільки коли понизив ціну на нього. Продано за 500 гривень. Трішки зайнявся прибиранням серед своїх речей, що в мене на продажу. Згадав, що в мене є монети ювілейні 1 гривня. Треба виставити в свій телеграм-канал, продати. Ось така обіходна монета. Виставлю також телеграм-канал на вагу. Зважу, подивлюся, яка там вага. Журнали «Автолегенди». Все гуртом виставлю, тут приблизно 50 штук. І це зібрав я на афінаж відправити мельхіор посрібнений. Тут трішки радіодеталей з позолотою, КМки є і трішки позолочених годинників. Це я все відфотографую, людині скину, вона попередньо оцінить і відправлю їй поштою. Так що є чим зайнятися сьогодні. Трішки продав монет, обіходні монети пам'ятні України, номінал 1 гривня. Це у нас ювілейні монети номіналом в 5 гривень. Тут монет приблизно на 2200 гривень. Також на Віоліті продав такий кран, це Німеччина, він майже повністю металевий. Всього-навсього за 450 гривень продав. І таку коробочку для Мельхіора. Вона порожня, продана за 100 гривень моїй підписниці. Через Віоліті продав трішки неліквіду. Тут багато простеньких значків, котрі вже давно в мене продаються. І людина на Віоліті це все купила. З останнього, що купував, це ось така бона, продана за 60 гривень на Віоліті. Трішки обіходних монет радянських. Це все на 400 гривень продав. Це все продав на 400 гривень. Продаж для моєї підписниці. Ось така тачка.
Сама ємкість пластмаса, тому що це сучасна тачка, гарна тим, що вона посрібнена і патина дуже гарно лягла на поверхню. Дуже гарна. Продана за 600 гривень. Це мені прислали під реалізацію з Європи. Трішки продав монет. Монета на честь Олександра Усика абсолютний. Продана за 500 гривень. І набір монет 10 гривень ЗСУ. В наборі всі монети, що вийшли на даний час, тобто 23 монети. Набір такий проданий за 2000 гривень. На даний час це в мене останній набір. Не знаю, далі буду купувати чи ні. Нові продажі. Підписниці продав ось таку вазу. Це у нас кераміка львівська за 250 гривень. Купував за 150 або за 200 гривень ще влітку. Вона в мене зависла трішки. Ну, тоді я брав багато різної кераміки, заробив непогано, а це, можна сказати, залишки. Годинник такий німецький порцеляновий продав він у мене під реалізацію. Всього-навсього вдалося за 200 гривень продати на Віоліті. На жаль, більше не дали грошей. Тут немає скла. Продав чарки посрібнені з підносом. Це купував у підписника приблизно за 300-400 гривень. Оцінював при покупці і продав на Віоліті за 700 гривень. Також продав пару ігор, на барахолці купував по 10 або по 15 гривень. Здається, по 10 гривень. Козаки продав за 50 гривень. І цю гру продав за 70 гривень. Дрібниці, але приємно. Продаж коньяка. Це у нас армянський Great Valley. Дата розлива в нас 2010 рік. Проданий знайомому колекціонеру за 800 гривень. Купувався у підписника за 400 гривень. Приїхала до мене посилка з Віоліті. Зараз розпакую та покажу, що там приїхало до мене. І тут у нас половина коробки олов'яних солдатиків, запакованих. Багато різних, знову накупив солдатиків, буду пробувати їх продавати. Вдалося купити їх відносно недорого, так що подивимось, як будуть продаватися. Мені солдатики ці подобаються, це у нас олово, вони важкі. 70-80 грам один солдатик важить, досить непогано.
Буду продавати їх по 300 гривень, так як вони запечатані та без дефектів. Також в мене ще дуже багато залишилося автолегенд, танків. 6 ящиків залишилося. Приблизно стільки ж я вже продав, вже навіть не тільки окупив вкладені гроші за це все, ну і трішки заробив. І коли це продам, заробіток буде досить непоганий. Придбав на Віоліті трішки незвичний товар для себе. Просто була вигідна пропозиція і вирішив придбати. Зараз розпакую та покажу, що тут в коробочці є. Хтось може подумати, що банківські картки? Ну ні, це в нас ніж-карта. Тут 100 штук, уявляєте? 100 штук. І тепер це треба мені продати. 100 штук. І тому ціна однієї 50 гривень. Якщо від 10 штук, ціна по 40 гривень. Тобто 10 штук 400 гривень. Кому цікаво, в моєму телеграм-каналі старовинні знахідки, посилання в описі під відео. І так, що із себе уявляє ніж-карта? Одну відкрив, тут якась інструкція. Тут показується, як правильно її відкривати і так далі. Ось сама карта. Зараз я вам покажу, в мене раніше така була. Тоді я в Китаї, пам'ятаю, купував. І так, тут пластмаса плюс метал. Запобіжник відсуваємо, робимо ось так, потім згинаємо ручку, і у вас є ось такий ніж. В чому переваги такої картки? Те, що вона дуже легко розміщується в гаманці. Просто в гаманець закинули як банківську карту і носите з собою. Якщо вам потрібен ніж, то ви можете скористатися. Дуже зручно. 50 гривень ціна. Це дешево. Перед закриттям Укрпошти прийшло мені повідомлення, що прийшли посилочки на моє відділення. Одна посилка – це пакувальний папір. Для пакування посилка, друга – це з Віоліті. Зараз відкрию і покажу, що тут прийшло до мене.
А приїхала до мене ось така дев'яточка. Тут трішки паяна, але взагалом для інтер'єра прям крута машина. У мене вже така була, я її тоді продав через TikTok. А тут ми бачимо, резина, на жаль, різна. Тут паялося, мабуть, ставилося з машинки якоїсь сучасної, а тут в оригіналі стоїть. Можна сказати, зимова резина, літня резина. Ну, взагалі, для інтер'єру крута машинка. Розпаковка посилки з Віоліті. Не планував все це купувати, все було заради однієї тарілки, але вирішив ще забрати один лот там, де було багато різних речей. Я вже дивився посилку на пошті, щоб перевірити цілісність тарілки. І вам рекомендую перевіряти крихке на пошті, щоб не було потім нюансів. І так, кавомолка ось така. Ще не розбирався з нею, я ще не придивлявся ці речі детально. Тест по правилам дорожнього руху. Також треба буде перевірити, чи весь він тут, чи ні. Так, тут повинні бути якісь дрібні речі. Зараз відкрию, подивлюся. Тут у нас сувенірна ручка що радянського виробництва у вигляді рушниці, матеріал пластмаса. Це також окремо купував. Далі звичайні ручки, скоріш за все, на смітник підуть. Це було просто все в одному лоті. Шильдики з Волги 21-ї. Пістолет іграшковий радянський. Перстень. Відкривашка. Цікава. Шкода, що поржавіла, але сама по собі цікава. Ще каблучка схожа на золото, але не золото. Якийсь бурштин. Запальничка. Не працює.
Годинник. Зовсім не цікавий. Тут якісь сережки зроблені під бірюзу, але це не справжні. І залишилися солдатики олов'яні. Самовар. Не пам'ятаю, він так і йшов без корони чи ні. Чи, можливо, корона всередині? Ні, немає корони. Ладно, йдемо далі. Пістолет ПМ, це у нас пляшка. Цікаво, я раніше не зустрічав такий. Акциз у нас український. 2009 рік. Нагрудна зброя. Далі ремінь парадний. Чеканка з хокеїстом. Москвич 412 шильдик. І ось ради чого я це все купував. Ось така тарілочка німецька. 41 рік. Вона від часу та від використання має плями, подряпини, но клеймо гарне. І сама вона цілесенька. Кому цікаво, в моєму телеграм-каналі буде після виходу цього відео. Схоже на срібло, але, на жаль, не срібло. Проби немає, там лише завод-виробник. Ну я ще почищу їх і ще пошукаю пробу. А так, патина є, так що мінімум як посрібнення. І це я навіть не знаю, камінь чи пластмаса, також треба буде дивитися, роздивлятися. Трішки фінансової грамотності хочу вам розповісти про чудову книжку. Я її прочитав у 23-му році, коли їхав потягом в Херсон. Тоді мені пощастило, в мене не було попутників у купе, і я зміг за одну поїздку прочитати цю книжку. Досить корисна, називається «Найбагатша людина у Вавилоні». Там добре розповідається, як треба фінансово жити, скільки грошей треба залишати на інвестиції, скільки грошей треба витрачати на свої борги або кредити. І найголовніше, що коли ви формуєте свій бюджет, от ви, наприклад, отримали Зарплату це візьмемо як 10 частин. Одну частину витрачаєте на відкладання грошей, котрі потім йдуть на інвестиції. Друга частина йде на погашення боргу або кредиту. Дві частини ще на розваги, щоб криша не поїхала від рутини життєвої. І 6 частин, котрі вам не належать, це просто ваші витрати. Витрати на житло, витрати на комунальні послуги, на їжу, на одяг і так далі. В цій книжці дуже добре все розповідається і прикладами розписується. Сама книжка невелика, так що можете її прочитати. Вона сама по собі недорога, її можна придбати за 200-250 гривень на OLX. Я вже не маю цієї книжки, тому що в Посад Покровську Херсонської області я подарував її підлітку. Сподіваюсь, він її прочитав у своєму віці і зробив певні виводи по фінансовому життю. Ця книжка мені допомогла закрити мої кредити. Зараз в мене немає кредитів, в мене немає боргів, і я від цього просто щаслива людина, тому що коли в мене були кредити, я постійно переймався цим, постійно думав, де мені знайти гроші, щоб наступного місяця покласти гроші на кредит. Сподіваюся, інформація була цікава. Сподіваюся, відео також було вам цікаве. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій YouTube канал, на мій телеграм канал. Успіхів вам та до нових зустрічей!